Вітаю, малята! Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Малята, я думаю, ви здогадались, що мова йдеться про сороку. Послухайте, яка пригода з нею трапилась. Одного разу сорока знайшла гарне коштовне намисто. Вона дуже любила прикраси. От і намисто їй сподобалось настільки, що вона його приміряла і вже не схотіла знімати. Але у сороки було дуже багато турбот. Вона і кашу варила, і діточок своїх годувала. Була така заклопотана, що випадково зачепилась намистом за гілочку. Намисто розірвалось, а намистинки розкотились на всі боки. Сорока дуже засмутилась, адже намисто було їй до вподоби. Малята, подивіться і скажіть, якої намистинки форми, чому вони розкотились? Правильно, намистинки круглої форми, тому вони можуть котитися. А якого кольору намистинки? Так, намистинки червоного кольору. Малята, пропоную, щоб сорока не засмучувалась, зліпити для неї нове намисто. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фломастер червоного кольору, пластилін червоного кольору, дощечка для ліплення, волога серветка та клейонка. Шановні батьки, спочатку на білому аркуші паперу намалюйте коло основу для намиста. Малята, беремо пластилін і відщіпуємо від нього маленькі шматочки. Шматочків повинно бути багато. Далі з кожного шматочку пластиліну між долоньками скочуємо кульки. Коли всі кульки готові, беремо по одній, прикладаємо на основу по колу і притискаємо пальчиком. Подивіться, малята, яке гарне намисто вийшло в мене. Сороці дуже сподобається такий подарунок. А тепер спробуйте зробити і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята, до наступної зустрічі!